Блін.
Е, Добрий день, вечір. А, да, з, з вами Семенцова Ярослава та Козакевич Ірина, і ми презентуємо вам наш доіконографічний та іконографічний опис е, твору е, Франческо Ксанто Авелі да Ровіго «Алегорія аморальної влади». І е, з доіконографічного опису почне в нас Ірина.
Так, вітання. Е, Слід почати з біографії автора. Е, Франческо Ксанто Авелі був італійським керамістом, найбільш відомий своїми мальованими е, роботами майоліки. Народився в Ровіго у Венето десь наприкінці тисяча чотириста вісімдесятих років. Вперше він згадується у нотаріальних документах, що він працював у Урбіно в тисяча п'ятсот тридцятих роках. З цього ж часу він починає підписувати і датувати свої твори. Як приклад, можемо побачити це ось тут, ось тут. Ем, кожен носить своє ім'я та дату в своїх творах. Також він підписував ці твори з тисяча дев'ятсот тридцятого по тисяча дев'ятсот сорокові роки. Ідентифікація ранніх робіт, робіт Ксанто була предметом е, інтенсивних наукових дискусій. Е, немає реальних доказів того, що є ранні роботи Ксанто. Про це, е, цей процес є таким е, недослідженим. От. Техніка майоліки або глиняного посуду з олов'яною глазур'ю передбачає додавання попелу олова до свинцевої глазурі для створення непрозорого білого фону для прикраси. Витончені декоративні малюнки та фігури перетворили прекрасний посуд на предмет красивого і функціонального мистецтва з практичного досить. На відміну від звичайної кераміки, не покрит-, не покритої одним, а двома шарами глазурі. Спочатку це робилося непрозорим шаром білого, олов'яного, що додавало ще до випалу фарб-, що додавалося ще до випалу фарби верхню виробу яскравими фарбами на білому сирому тлі, а потім поверх рисунку прозорим шаром блискучої свинцевої глазурі з подальшим випалюванням при температурі близько тисячі градусів Цельсія. Технологія виробництва майоліки була вперше розроблена іс- ісламськими майстрами в дев'ятому столітті в сучасному Іраку. Е, Майоліка процвітала в Італії з тисяча чотирьохсотих до тисяча шістсотих років, згодом поширилась і по всій Європі, оскільки розширилася торгівля предметами розкоші. У, у міру розвитку форми ремісник, е, форми ремісники почали використовувати засіб для е, розповіді різних типів історій. Одним із е, цих е, типів е, є найвидатніший розробок е, італійської майоліки, е, такий стиль, як історіато, який вів Нікола де Урбіно. Е, також е, у шістнадцятому столітті місто Урбіно було головним центром цього стилю оздоблення. Е, Палітра майолістичного е, живописця зазвичай обмежилася п'ятьма кольорами. Е, <clears throat> е, кобальтовим синім, е, сурм'яно-жовтим, залізно-червоним, мідно-зеленим і марганцево-фіолетовим. Фіолетовий і синій кольори використовувалися в різний період, е, е, головним чином для контрасту. От, е, тут теж такий приклад. Е, для контрасту біла олов'яна емаль використовувалась також для виблисків або окремо як е, білий олов'яний глазур, е, на так званому е, білий на білому. Е, також у описі згадано е, про ем, майстерню е, Джорджо ді П'єтро Андреолі. Е, Це італійський майстер-кераміст, відомий як винахідник особливої рубінової люстри на окс- на основі оксиду міді в е, розписі італійської майолики. Е, Люстра – це особливий вид глазурі, який використовувався для декорування кераміки або скляних виробів, надаючи поверхні виробу е, металевий або перламутровий блиск е, різних відтінків. Традиційно люстра, е, що містить оксиди срібла, міді та інших металів, наносили е, на попередньо обпалену глазур, а потім піддавали е, редуктивному випалу в е, муфельній печі для низ- е, при низькій температурі і е, полі- полірували. Е, Контрастний від- контраст, е, кольоровий відтінок одержувало блискучого шару, означалося співвідношенням оксидів в суміші і особливим е, і особливостями випалу. Е, Щодо іконографічного опису картини, то ми бачимо чотири, чотири постаті. От, е, чотири постаті, е, що перебувають у приміщенні. Е, Зліва е, зображений е, голий, гола людина з крилами, а також е, через плече у нього є е, торбинка. От, е, можливо, з стрілами. Е, також він ніби тікає у двір і поглядом озирається на людину праворуч нього. Е, ця людина вже одягнена, має головний убір. Е, в одній руці в неї е, який, е, якийсь ну, меч, а в іншій округлий предмет, м, схожий на щит. Е, знизу, е, дещо праворуч від другої людини, розташований е, чоловік. Е, скоріш за все, він вже е, старший, так як він сивий. От, е, він лежить, е, він частково вкутаний е, темно-синім полотном, яке має червоне вкраплення. Ось тут. Е, також в області його живота та на підлозі є якісь червоні лінії. Вгорі розташована е, четверта людина, яка е, також, як і перша, з крилами, е, в темно-синьому вбранні і тримає в руці овальний предмет зеленого кольору. Ось. Е, зеленого кольору. І е, ще праворуч на фоні ми бачимо, скоріш за все, полотна кремового кольору. Ось тут краще видно. Е, а перед ними стіл з різними предметами. Ось тут. І, а перед ним м, примітним є ще, що є глек, він перевернутий, і з нього е, щось е, витікає. Е, зображені такі червоні лінії, які схожі е, як на третьому чоловікові. А ще є двері з виходом на двір, пейзаж якого нам важко досить ідентифікувати. І з зворотнього боку тарілі зображені букви, також рік та надпис староіталійською, який можна перекласти як саме у такий спосіб діє той, хто жадає багатства та влади. От на цьому в мене все. Передаю слово моїй колезі Ярославі.
Дякую. А, так. А, ну, я почну з того, що а, блюдо з алегоричним а, сюжетом розпису дає уявлення про своєрідний стиль, притаманний майстрам одного з найвідоміших центрів виробництва майоліки міста Урбіно. Про це, в принципі, вже сказала Ірина, що для цієї славетної мануфактури було характерним декорування предметів саме історичними та міфологічними сценами, які називалися історіаті. А, більш хотіла б детально розказати про Ніколо де Урбіно. Саме він ввів цей стиль в історію італіянської майолики, і стиль повторював живописні традиції епохи Відродження. Нікола де Урбіно проілюстрував метаморфозу Овідія на кераміці та використав роботи Рафаеля Санті. Його роботи відрізнялися високою якістю, тонким опрацюванням всіх деталей композиції. А Франческо Ксанто Авеллі був його учнем. Для своїх творів, також в цьому ж стилі історіато, він використовував сцени з класичної і сучасної літератури, які, до речі, дуже вільно, сильно змінював відповідно до своїх уявлень. А, ось. Повернемося тепер до нашого твору. А, я пропоную почати саме, напевно, з декору та з пейзажу позаду. А, ми можемо припустити таку думку, що пейзаж – це саме пейзаж міста Урбіно. А, і дуже важливо на цій тарілі а, символи, вони грають а, дуже велику роль. По-перше, це декор. А, у творі згадується золото, а, дороге вбрання, кошти, що є символами багатства та корупції. Вони відображають алегорію фінансового впливу на політику, політику та владу, а також підкуп володарів. Також ми можемо побачити образи та символи смерті. Це у ролі цього, цієї людини, як, яку а, трохи пізніше я припущу, що це воїн, а, що це жадібна влада і корупція, що можуть призвести до знищення та руйнації. А, головним і яким таким центральним персонажем а, цієї алегоричної композиції є а, чоловік у вбранні римського воїна, і він, судячи з закривавленого меча, тільки що завдав господарю а, вбивчого удару.
Образ римського воїна, чому саме так ми вирішили з Іриною? Є декілька фактів, там, що на це впливають. Це римські воїни, вони взагалі в історії асоціюються з силою та завоюванням, і у контексті твору це символ може підкреслити ідеї про силу та владу правителя, а також про їх здатність підкорювати інших. Також сама по собі алегорія епохи, твір був написаний в Ренесансі, коли інтерес до античності був особливо великим, і вибір римського воїна може відображати певну естетику та культурну спадщину епохи. Жертвою став беззахисний сивоволосий старець, який стікає кров'ю на підлозі біля гостинного накритого столу. До нього я трохи пізніше повернуся. Цікавість для нас має персонаж, який знаходиться ліворуч. Ми пропускаємо, що це Амур. І трактування цього образу Купідона має теж декілька. По-перше, це Купідон може символізувати ідеї любові та моралі, що правителі користуються саме цими принципами у своїй владі. А, тобто там моральні цінності, любов до справедливості, вони є важливими складовими влади та правління. А, також цей Купідон, він може бути як символ протистояння моральності, а, він може представляти силу, яка протистоїть безмораллю, собственно. А, є декілька припущень з приводу того, чи тікає Купідон, а, чи вбивця намагається його також підкорити, вбити, тобто вбити ті моральні цінності, які повинна мати влада. А, так, чи, тобто, чи він просто тікає, або його дійсно питаються якось вбити. А, над римським воїном ми боч-, бачимо богиню слави. А, ну, всупереч цим законам моральності, крилата богиня слави. У верхній частині композиції вона увінчує вбивцю вінком переможця. А, вона зазвичай зображена як жіночий ангел з вінком або лавровим вінком у руках, що є символом визнання та пошани, які люди отримують за свої досягнення, вклад у суспільство та подвиги. Тобто можемо зробити, ну, певний висновок, що господа, що богиня слави, вона якось увенчує переможцем цю аморальну владу. А, так.
Я повертаюсь до старця. Це символ мудрості, напевно, такої закорінілої влади, яка була, це досвід, і смерть може показувати на підколупування моральними силами цих цінностей. Або це може вказувати на те, що моральна влада руйнує та позбавляє життя тих, хто виступає за справедливість і моральність. Так, що ще я маю сказати? Ірина, будь ласка, на останній слайд, там, де зі зворотнього боку є монограма. Про неї також Ірина сказала, що сама ця монографія написана самим майстром та датована на тисяча п'ятсот тридцять шостим роком. І римський напис, що в перекладі зі староіталійської саме у такий спосіб діє той, хто жадає багатства та влади. Тобто нечесним, а, як і, в принципі, ми можемо а, усі ці алегорії ще на семінарі розглядали, що якщо є алегорія аморальної влади, є також алегорія моральної влади, алегорія любові, а, образотворчого мистецтва, тобто будь-яка. А, цей авторський коментар роз'яснює алегоричний зміст сцени зухвалого вбивства та наголошує на аморальності влади, здобутої у такий брутальний спосіб. Ксанто Авелія він часто супроводжував свої історіаті поетичними або афористичними рядками на зворотньому боці виробу, і всебічно обдарований, він був справжньою людиною Ренесансу, і, окрім фаху керамиста, мав талант поета та розважливість філософа. Про що я казала ще з самого початку, що Ксанто Авелія, він запозичував багато фігур з картин сучасників, це Рафаеля, Джуліо Романо, і тобто для цієї, для цього свого твору він з картин та гравюр цих самих художників запозичив декілька фігур і вписав це в свою композицію цілком самостійно, просто зроблячи під себе. На цьому в мене теж все. <laughs> Дякую. Напевно, це, це, це поки що все. Далі будемо розвиватися <laughs> і в майбутньому будемо прям суперкритиками. І все, все. <laughs>
Так, дуже дякую вам. Гарного вам дня, ночі, ранку, коли ви це побачите. До побачення.
Так. Ну, все добре.